Упокой, Боже, всіх жертв репресій, всіх постраждалих, всіх на майданах загиблих, усіх полеглих в боротьбі за волю і незалежність України. Осели їх в оселях праведних, прийми їх, Боже, мучеництво їх білі сльози, святими молитвами загиблих та пам'яттю про них очисти, Господи, нас сьогодні.
21 листопада на Майдані відбулася перша акція протесту щодо припинення курсу на європейську інтеграцію. Вийшли сотні, а потім і тисячі прихильників євроінтеграції. У ніч з 29 на 30 листопада силовики розігнали активістів, які зібрались на Майдані Незалежності.
Ми тоді було на Майдані от 2-3 місяці, і почалося такі вже розмови, що потрібно розходитися, йти на вибори, і на виборах ми тоді вже виграємо, лишаючи при цьому Януковича. Ми сказали ні, якщо ми почекаємо ще півроку або рік, вони остаточно розвалять нашу армію, в поліцію, на той час це була міліція, і тоді в нас не буде жодного шансу. І ми з друзями стояли до кінця.
Стояли до кінця і у рідному Хмельницькому, кажуть, тоді зима була люта, та незважаючи на це, люди йшли, аби зупинити корупцію та поставити людські інтереси на перше місце.
Спочатку, звичайно, були мирні пікети, мирні акції, були просто меседжі донести до влади те, що люди хочуть змін. Надалі, в зв'язку з тими трагічними подіями, які сталися вже в Києві, на Майдані Незалежності, звичайно, і в нашому місті значно населення активізувалося. Також з'явилися намети, з'явилися оці палатки, які підтримували людей, і з'явилося стійке бажання дійсно таки змінити те ставлення влади до простих людей.
18-20 лютого були найтрагічнішими днями Революції Гідності. Сутички в центрі перетворились на криваву бійню. Було підпалено будинок профспілок. Снайпери під час прицільного вогню вбили понад 70 євромайданівців. Загалом за 4 дні в Києві загинули понад 100 осіб, які стали героями Небесної Сотні.
Я 18 лютого теж з пар втекла. Ну, як втекла? Я просто встала і пішла, закликаючи своїх одногрупників, ну як ви можете сидіти, так, тут на парі, так. Коли розстрілюють таких, як ми, старших ваших батьків, так, тих людей, які виборювали, ви просто будете сидіти на парах. Ну, невже вам сприйматиметься та інформація, так, коли той час на Майдані вбивають людей. Ну, потрібно щось робити тут на місцях, допомагати, організовувати, але ну, не можна просто сидіти і чекати.
10 років тому українці розпочали нову сторінку боротьби проти беззаконня та спроб позбавити українців європейського майбутнього. І тоді українці перемогли у першій війні за свободу України та народу.